Я думаю, що є сенс вже перейти нам трохи далі, поговорити про дрони-перехоплювачі.
Угу.
Окремо про... Спочатку історія почалась з небесного русорізу.
Угу.
Це збивання розвідувальних крил і так далі. Як з цим зараз історія? Чи є якась протидія в росіян ефективна? Чи вони, ну, те, що вони цю історію скопіювали собі і теж активно збивають наші крила, це помітно і відчутно. І як зараз, коротше, з небесним русорізом? Чи це... Мені просто цікаво, бо я ніколи не спілкувався з людьми, які збивають саме розвідувальні крила, займаються.
Так.
Спілкувався з тими, хто збиває шахеди, спілкувався просто з FPV-шниками. Це ближче до засобів, якими працюють по шахедах, чи це можна, звичайно, FPV-хою полетіти?
Це посередині.
Це і інший вид, да?
Так. Є випадки, ну, слухай, вертушку збили, я думаю, ми можемо казати, не спеціалізованим засобом.
Угу. Не спеціалізованим засобом.
Абсолютно. Та, тому це, ну добре, вертушка — це окрема історія.
Угу.
В теорії і інколи на практиці і звичайним FPV можна збити повітряну ціль типу Орлан, Зала, Суперкам тощо. І Герберу навіть можна інколи збити.
Угу.
На практиці краще все ж таки використовувати спеціалізовані засоби, тому що в них є гімбал, який дозволяє крутити камеру і економити енергоспоживання, відповідно, буде більша дистанція. Плюс зазвичай ті дрони, які ми постачаємо, вони мають цифровий зв'язок, що покращує візуальне виявлення повітряної цілі. Тому що anyway, ну там ясна річ, що по радару треба звестися повітряну ціль і перехоплювач по триангуляції їх співставити, але на останньому етапі треба візуальну ціль бачити, щоб її уразити. На аналогу набагато гірша якість, а цифра зазвичай не використовується для ураження наземних цілей. Ну просто це економічно недоцільно та нераціонально.
Нераціонально. Угу.
Разом з тим, звичайні зенітні FPV не збивали шахеди. От, тому це десь посередині.
Ну, зенітні FPV, мабуть, просто через швидкість цього не можуть робити.
Та, швидкості не вистачає. Але звичайні зенітні FPV збивали дуже багато гербер.
Угу.
Ну, от, хоч які імітують шахед і інколи йдуть на швидкостях, як у шахеда. От, навіть не інколи, а часто.
Але зараз наче і в гербери почали засовувати БЧ, да?
Та, бувають такі випадки.
Угу.
Не завжди, але бувають. Ну, гербера — це вже, як і шахед, стає багатоцільова платформа, на яку противник може вішати засоби радіоелектронної розвідки, яку він може використовувати як ретранслятор для шахеда, де є засоби аеророзвідки, тобто камера від суперкама міняють.
Я бачив мінування, здається, якісь дистанційні.
На мінування шахеди, я бачив, скидали, але гербера в теорії теж може нести.
Да.
Тобто воно дешеве, на нього можна вчепити що завгодно, ну і є вже ударна компонента, ударне виконання, точніше, гербери. От, тому так само, як і шахед, воно стає платформою. Шахеди ж теж уже є і керовані, є і такі, що здійснюють контроль, і шахеди-ретранслятори.
Угу.
Вони все ближче один до одного по функціоналу, хоча ясна річ, що у гербери менша підйомна сила, він не понесе там 50, 70, 80 кілограмів БЧ.